А ви знайте, що ми ж проростемо на руїнах, мов квіти весняні. Вам на голову впадем дощем, аби знали, що ми нездоланні. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки, але знайте, що прийде та мить, коли з'явимось знову нізвідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно ви спати, запалаєм вогнем від свічі і зруйнуєм залізні грати. Ми прийдемо, повстанем з руїн. Ви не спіть, а тривожно чекайте, проростемо жагою до змін. Ми не вмерли, живі, ви це знайте. Наша рана ще свіжа, болить, ну а ми на той біль не зважаємо, ну а ви нас ногами топчіть, ми мов пісню іще заспіваємо. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання спинись, вам хотілося далі знущатись. А ви знайте, що ми ж проростем в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем. Наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може вітром, а може дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.